Так, друзі, всім бажаю міцного. Я вирвався на посівну. <laughs> Відпустка. Ура! Посіємося. Зараз будемо сіяти. Батько все зробив. Все поле підготовлене. Дивіться. Красота. Дай Бог йому здоров'я. Його роки так пригати на тракторі, це круто. Будемо сіяти два гібрида. Бомонд, Агроритм і Саксон Еліта Селект. Буде видно, що воно покаже. Апарат на місці. Приїхали ненадовго, якраз посіємося. Якщо все добре, навіть сходи побачу. Буде круто. І вертаємося назад далі робити нашу справу, так сказати. Так що по можливості буду просити сестру, буде знімати, що тут буде робитися далі, як будуть сходи, як буде рости соняшник. Тому всім гарних врожаїв.